Вітаю, любі друзі! Вирішила ще трохи познімати сьогодні. Загальний огляд балкону, скажімо так. <clears throat> Ну, мабуть, буду знімати те, що нацвіло. Я тут скачу по полицях своїх та перегортаю горщики, повертаю їх. Так, ось так, наприклад. Знову не встигла я вам принцесу Шарлотту зняти, бо вона відцвіла. Вона дуже швидко цього року відцвітає чомусь у мене. Так, коротше, цвіте Ліа Марцеліна. Все ж таки у неї малесенькі шапки, як на мене. Не знаю, чи бувають у когось великі шапки. Ось такі вони. Ну, мені ще здається, що прихворіла моя рослиночка, але <clears throat> подивлюсь, поспостерігаю, може, вона очухається. Мене дуже дивує Лара Маржорі моя цього року. Я так собі розумію, її треба оновлювати часто, бо цей кущик у мене молодий, і він з початку весни цвіте і цвіте, цвіте і цвіте. Ну, зараз шапочки не такі великі, але вони тримаються вже третій тиждень, якщо не більше. А до цього були великі шапки, також тримались декілька місяців. Але у нас дуже зараз погода сприяє, бо прохолодно на вулиці і квітам подобається. Є трохи Ice Rose розцвітає. Ось такий у мене плющик. Тут дві рослинки Ice Rose і Black Magic. Black Magic ось бутончики випустила. Ice Rose потихесенько розцвітає. Ось ще одна квіточка. Вони пішли самостійно в ампель. Я дивилася, багато хто питає, як заставити плющелисних бути ампелем. Ніяк, просто дати їм рости. І вони самі падають, самі падають. Ось так. Перегинаються через горщик, спадають донизу, і ви отримуєте ампель. Ще у мене тут є малесенький стеларчик, молодесенький, ось такий, він червоний. Шапочки у нього трохи більше, ніж у Бортвуд. <clears throat> Насичено червоні. Ось два цвітоноси він випустив, ще не розпустив, один вже розпустив. Кущик малесенький, горщик 0,8, симпатичний. Далі, одна з новинок у мене є Painting Cancan, оця красоточка.
Але щось вона, знаєте, у неї є дуже схожа на неї дублерша Іріда за розкіш, і Іріда за розкіш поки що виграє ці порівняння, ці перегони, якщо це можна так сказати. Постійно роблю паузу, перевертаю горщик, пересовую трохи. Це Painting Cancan, ось такий у неї цікавий візерунок квіточки. Склад квіточки ось такий. Кольором вона один в один Іріда за розкіш. Шапочки поки що вони такі, але цей молодий кущик, знаєте, може ще воно просто не набрало сили. Хоча, може, такий сортик, бо спочатку більше бутонів, а потім воно відсихає. Подивлюсь, я, звичайно, не в ідеальних умовах утримую квіти, тому нарікати на них не можу, це може моя буде провина, але поки що ось що маємо. Бачу, що квіти стають крупнішими, бо до цього вони були дрібніші. Так, далі. Далі у нас карароза. Це у неї друге цвітіння. Гарна, гарна, пригарна. Вже не так рясно, але цього року вона в мене і не цвіла рясно, бо я в період, коли її треба було підтримати і дати їй рясно поцвісти, я уїжджала і залишала на друзів, а як ви знаєте, ці квіти стресують від цього. Коротше, цвітіння я й не побачила, і його як такого й не було. Далі ось так у мене виглядає пеларгоногражість Занартік Розі. Я зараз спробую її витягнути на окремий стільчик. Ви знаєте, так не люблю цього робити. Обов'язково якісь квіти поламаються, обов'язково якісь цвітоноси зігнуться. Ну, <clears throat> ні, мабуть, я не буду цього робити. Дивіться, ось так виглядає красунечка. Багато цвітоносів. 5 вже розкриті, деякі ще не розкриті. Ось в такому горщику довгенькому, але тут є вставочка і він росте у вставочці. По колу йдуть цвітоноси, всередині просто кущик. Але шапки великі. Ось, бачите, щось зламала вже. Ось така квіточка велика.
Ось. Рашмореван. Одна шапка відцвітає. Дуже-дуже великі квіточки. Друга шапка ось тут наздоганяє. Щось буде. І поки я не бачу більше цвітоносів. Мабуть, більше й не буде. Ну і добре. І Ювей Фенікс. <clears throat> Ось такий красунчик. Теж це не перше цвітіння, це вже друге цвітіння, тому трохи дрібніші ці шапки. Трохи лисуватіші, але все одно гарно. Вони так само по колу йдуть. У всіх зонартиків, мені здається, так вони по колу розташовані, цвітоноси. І наче такий салют. Круговий салют. Кеніс Дабл. Єва цього року мене не дуже щось радує. Мабуть, теж не дуже, не дуже їй подобається мій догляд. Так, оце Іріда за розкіш. Щоб ви бачили, квіточка така сама, як у Painting Cancan. Ну, може, трохи симетричніша, так, така сама. Але дуже багато квітоносів у неї. Два розпущені і навіть не порахую, скільки в неї на поготові. Кущик так само молодий. Далі це у мене Ювелоліта. Made in Sweden. Dancing Made in Sweden. Марлізончик. Там я показувала вам в минулих відео, як він цвіте рясно. Вже зняла ті цвітоноси, вони відцвіли, засохли, і ось новенькі. Це Роксоланія буде друге цвісти. Далі стеларчик, фру-фру, фріволіте теж друга черга цвітіння. І на зараз королева мого балкону це оця красунечка, Ліона Галактика. Ось так вона виглядає. Дуже-дуже красиво. Тримає шапки вже довгий час. Не порахую, коли почала цвітіння своє. Ось така вона. А, ще вам забула показати, сага у мене є. Вона стоїть у мене на підвіконні. Ось так виглядає.
І його зірка водолея, щось я її цього року не розумію трохи. Так, завершу кадром на Леоні Галактиці. Гарних всім настроїв, гарних цвітінь, гармонії та балансу в житті.